У центрі історії хлопчик на ім'я Еліо, який нещодавно втратив свою сім'ю і нині мешкає з тіткою поблизу військової бази, яка займається дослідженнями космосу та пошуками позаземних форм життя.
Це ви про прибульців? Що? Чесно? Ідіть дзвонити додому.
Замкнутий, емоційно вразливий, але водночас спраглий до чогось більшого, Еліо не надто вписується у звичайне земне життя. Відчуваючи себе чужим та неприйнятим у власному світі, він мріє покинути планету і знайти своє місце серед зірок.
Усе гаразд.
Я хочу, щоб мене викрали прибульці.
І, як це буває в казках або мультфільмах, йому таки вдається встановити контакт з інопланетянами. Опинившись у міжгалактичній дипломатичній організації, яка нагадує щось середнє між космічним ООН та клубом усіх цивілізованих рас галактики, Еліо представляється як лідер планети Земля і просить приєднатися до їхнього міжзоряного альянсу.
Я Квеста, правителька планети Гом.
Я Гелікс, правитель Виловіни.
А ви правитель чого?
Землі?
Усе ніби йде чудово, аж поки не вривається грізний лорд Грайгон, якому свого часу в аналогічному проханні ввічливо відмовили, і, як часто водиться у подібних випадках, він відразу погрожує все знищити, розтрощити і захопити.
Я лорд Грайгон! Здавайтесь, вас загарбано!
Словом, не тільки ми тут на землі страждаємо від свого Путіна, космос теж від цього не застрахований. Галактичні діячі з усією серйозністю звертаються до Еліо, мовляв, ну, якщо ти вже назвався лідером, ось тобі й задачка, розрули ситуацію. А якщо не зможеш, то, ну, якби всім нам торба.
Нам кінець! Ми помремо!
Так наш юний герой стає головним міжгалактичним парламентером, хоча сам не завжди може розібратися навіть зі своїми почуттями, не кажучи вже про міжзоряні конфлікти.
Перлеги, портер, портвейн, парла...
Ментер?
Точно! Парламентер! Я парламентер!
Ну а що було далі, я вже спойлерити не буду, подивитися самі.